Дочекалися! Нарешті анонсували перший яой українською. До цього в нас вже було успішне видання романтичного коміксу «Коли завмирає серце» від видавництва видавництво, тож поява повноцінного яою була лише питанням часу. Манхва «Мокрий пісок» від авторки Дояк розповідає історію про закоханість невинного фотографа до жорстокого бандита. Разом їм доведеться пройти через криваву боротьбу кланів, складні сексуальні стосунки та врешті-решт спробувати не зануритись у пітьму повністю. Перший том вийде у твердій палітурці, в ньому буде двісті сорок чотири кольорових сторінки, це тринадцять розділів оригінального веб-коміксу. Попри вікове обмеження вісімнадцять плюс, манхва все одно вийде з цензурою. Це й не дивно, все ж законодавство в цьому плані у нас дуже пуританське та неадекватне. Згадайте нещасних вебкамщиць, яких переслідували наші поліцаї. Публікацією займається новостворене видавництво Лол Кекс. Як на мене, не дуже вдала назва, але якщо засновникам так подобається, то йой най буде. Це сайт-проєкт команди видавництва Мімір Медіа. Ця новина розірвала наш твіттер, прийшлось аж вимикати сповіщення на телефоні. Тому, очевидно, попит на яой у нас просто величезний. Цікаво, хто і коли зайде наступним у нішу. Передзамовити мокрий пісок можна на сайті видавництва Мімір Медіа. Ціна передпродажу триста п'ятдесят гривень, повна ціна триста дев'яносто, в наявності десь цього літа. Усім привіт, в етері пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні у нас купа анонсів манги та ігор, вже традиційні рубрики про штучний інтелект і бензопилку та ще багато різних цікавинок. Тож вмощуйтесь позручніше, беріть напій до смаку, ставте вподобайку і починаємо. Видавництво Мальопус анонсувало нову мангу «Ця порцелянова лялечка закохалась». Ви вже, мабуть, бачили огляд манги на каналі, а якщо ні, то мерщій дивитись. Але на всяк випадок продублюю вам синопсис тайтлу. Лялечка розповідає про сором'язливого японського школяра Вакана Годжо. В дитинстві над ним знущались через захоплення ляльками Хіна, тож більшу частину часу хлопець проводить на самоті. Але все змінюється, коли Годжо випадково дізнається про те, що Марін Кітагава, головна модниця школи, захоплюється косплеєм. Вона просить хлопця допомогти зі створенням нового костюму. Та чи під силу йому вилізти зі своєї зони комфорту? Манга вийде з рейтингом вісімнадцять плюс у м'якій обкладинці. Ціна сто шістдесят гривень зараз і двісті після завершення передзамовлення. Серія знаходиться в онгоїнгу та налічує одинадцять томів. Реліз першого тому українською заплановано на серпень. Загалом це мила і трохи відверта романтична комедія. Дуже рекомендую. Але це ще не всі анонси від мальопусів. Видавництво розпочало передзамовлення своїх інших манга-серій. Другий том останньої подорожі дівчат вийде у червні, третій том шляху домогосподаря у липні, а другий том пророцтва у серпні.
І навіть на цьому анонси манги не закінчуються. Видавництво Ланцута Паблішинг відкриває попередній продаж манги Коко, Острів чарівників та Тогосвітні. Про обидва анонси я вже розповідав раніше, тому тут просто нагадаю. Тогосвітні – це історія про вампіра, перевертня та молоду допитливу дівчину з сильним характером. Всього в серії п'ять томів, перший вийде приблизно в жовтні, тверда палітурка, сто сімдесят шість сторінок, ціна на передзамовленні триста гривень, потім триста п'ятдесят. Коко ж розповідає про маленьку чарівницю з вибуховими здібностями та її навчання в школі. Це доволі мила манга, яка в першу чергу націлена на дитячу аудиторію. В першій книзі буде тверда обкладинка, сто сорок чотири кольорових сторінки, реліз заплановано на листопад. Ціна передзамовлення триста двадцять п'ять, потім триста сімдесят п'ять. Посилання на всі передзамовлення, як завжди, залишу в описі. Штучний інтелект напише нові розділи манги Black Jack від культового мангаки Осаму Тедзуки. На честь п'ятдесятої річниці манги компанія Tezuka Productions випустить продовження в журналі Weekly Shonen Champion. Проєкт просувають як результат співпраці людини та ШІ. Для сценарію використовують модель, яка базується на джі пі ті чотири. Це буде науково-дослідний проєкт під керівництвом професора з університету Кейо. У манги Black Jack вже виходило безліч спін-оффів від різноманітних авторів. Також на цей твір робить референс манга «Мої вітання Блекджеку», яка скоро вийде українською у фізичному форматі. Що цікаво, це не перша спроба залучити ШІ до написання творів Тедзуки. Син мангаки Макото Тедзука у дві тисячі двадцятому займався мангою Пейдон, яка теж була створена за допомогою ШІ. На думку Макото, з того часу технології значно просунулись вперед, і результат буде ще цікавішим. І з вами знову рубрика «Ні випуску без бензопилки». Пам'ятаєте арку диявола вічності? Ну, тут герої залишились зачинені на восьмому поверсі готелю, кожен по-своєму почав поступово божеволіти. Так от, хтось в менеджменті мережі японських готелів Токю вирішив, що фанати бензопилки захочуть пережити щось подібне на власному досвіді. З першого липня до тридцятого жовтня восьмі поверхи окремих готелів будуть облаштовані в стилістиці аніме. Також відвідувачам запропонують набори сувенірів та тематичні страви. Сподіваємось, хоч дияволів вбивати перед виселенням з готелю не доведеться. Фанати аніме непокояться через різкий спад попиту на диски. Популярність Blu-ray та ді ві ді падає у всьому світі, але минулий рік був особливо важким для аніме. Продажі скоротились на разючі сорок два відсотки. На думку журналіста Тадаші Судо, головною причиною став сплеск популярності Netflix, Amazon Prime та інших стрімінгових сервісів. Через стрімке скорочення ринку деякі творці аніме взагалі перестають випускати диски. На думку Судо, це може стати великою проблемою для майбутніх фанатів аніме, адже зараз старі серіали можна спробувати знайти на дисках, але зовсім не факт, що в майбутньому їх можна буде легально подивитись онлайн. Я розумію, що для більшості людей проблема виглядає вкрай дивною, але нагадаю, що продаж дисків – це чуть не єдиний спосіб студії зробити тайтл самостійно без залучення сторонніх інвесторів, які будуть диктувати свої правила та обмеження. Тому такий різкий обвал ринку – це не дуже хороша новина для студій, які би хотіли робити незалежні проєкти з повною свободою творчості.
Геймерята тут цей тиждень нам приніс цілу гору нових анонсів. Але про кіберпанк українською та нові зоряні війни йдіть дивитись Олдбоя та Нікатіку. Вони там вже все детально розібрали. Я ж хочу потрендіти про моїх улюблених atlus. По-перше, в їх іграх дуже багато аніме вставок. По-друге, по ним в результаті часто знімають аніме. По-третє, я їх просто люблю. Тому, як на мене, тема більш ніж актуальна. І почнемо ж, звісно, з персони. Взагалі, з цими постійними перевиданнями ігор франшизи Persona скоро вже доведеться цілі схеми малювати. Але я постараюсь пояснити доступно. Буквально в січні цього року вийшло перевидання гри Persona три Portable. Ця версія колись виходила на пі ес пі, а тепер її переробили під інші платформи, зокрема Switch. Фанати залишились дещо здивовані, а місцями і незадоволені. З одного боку, в цій версії є багато додаткового контенту і навіть можливість грати за героїню дівчину. З іншого, тут недеталізовані моделі героїв, незручний ігролад та вирізані катсцени. Аж ось Atlus анонсує ремейк Persona три Reload, яка по трейлеру дуже нагадує п'яту персону. Це версія гри з оновленою графікою, ігроладом, покращеною якістю аудіо і без додаткового контенту і героїні дівчини. Як на мене, це хороша причина, щоб купити обидві, але багато хто не погодиться з моїм фанатизмом. Гра вийде на платформах PlayStation, Xbox та Steam на початку двадцять четвертого. І бозна коли на моєму улюбленому свічі. У, кляті atlus. Також анонсували спін-офф Persona п'ять під назвою Persona п'ять Tactica. По трейлеру складається враження, що на нас очікує щось схоже на Fire Emblem чи ікс ком. Сама гра розповідає про те, як команда фантомних злодіїв потрапила у світ, де громадяни живуть під тиранічним гнітом. Героїв оточують війська супротивника, аж їх рятує таємнича революціонерка Еріна. Чи можна їй довіряти? Дізнаємось вже сімнадцятого листопада. Гра вийде на платформах PlayStation, Xbox, Nintendo Switch та Steam. О, так, це я буду грати на релізі. Дайте дві. Наостанок Atlus показали свою нову фентезійну ер пе ге Metaphor ReFantazio. Деталями сюжету студія не поділилась, тільки дала загальні фрази про захопливу подорож та незабутній світ. Реліз заплановано на пе ка та Xbox наступного року. Ну що, ваші прогнози, яка з цих ігор отримає аніме-адаптацію? Пишіть в коментарях.
いいかやるぞ。
Анонсовано пригодницьку гру по Коносубі під назвою Love for the Clothes of Desire. Ця гра розповість про те, як Кадзума та його шалена команда знайшли прокляту чорну плиту. Вона виготовляє чарівний одяг, який навіює власникам сильні бажання. Команда буде шукати матеріали для одягу, а потім дівчатам доведеться приміряти на себе абсолютно нетипові ролі. Мазохістка Даркнес стане Домінатрікс, Аква перетвориться в компетентну богиню, це просто складно повірити, а Мегумін стане головою Ліги Лолей. Концепція звучить доволі цікаво, тож чекаємо релізу.
Як бонус до ігрових новин, тримайте відьмака Геральта у ролі аніме-дівчини. Виробник фігурок Котобукія повідомив про початок співпраці з компанією сі ді Projekt Red для своєї продуктової лінійки Бішоджо, присвяченої гарним жінкам. Комусь може здаватися, що більш доречними кандидатками були б Цірі чи Єніфер, але японці знають головне правило – починати слід завжди з лідера. Цікаво, хто наступний, можливо, Любисток? А тепер швидкі новини. Відбувся реліз фільму «Чорна конюшина. Меч короля магів». Подивитись можна на Netflix з українськими субтитрами. Манга Оші но Ко подвоїла продажі після старту аніме. За два місяці загальний тираж збільшився з чотирьох з половиною мільйонів копій до дев'яти. Прем'єра аніме-адаптації манги «Темне зібрання» відбудеться дев'ятого липня. Старт другого сезону китайського аніме «Агенти часу» відбудеться уже чотирнадцятого липня. Повторна трансляція другого сезону аніме «Невизнаний в Академії короля демонів» почнеться восьмого липня. Нагадаю, що раніше аніме відклали через ковід. Старт другого блоку третього сезону аніме «Доктор Стоун» анонсовано на жовтень. Анонсовано аніме-адаптацію манги «Перекус». Оголошено нову арку аніме «Казкова красуня забери мене на місяць» під назвою «Дні в старшій школі». Трансляція почнеться дванадцятого липня. Епізоди будуть виходити раз на два тижні, всього буде чотири епізоди. Прем'єра аніме-адаптації манги «Храм» відбудеться восьмого липня. Аніме «Фарс про вбивство дівчини-мертвячки» стартує уже п'ятого липня. Прем'єра фільму до аніме «Кайна Великого Сніжного моря» відбудеться тринадцятого жовтня. А на цьому все, мої мангалюбики. Дякую, що були з нами і додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, бийте у дзвін та, якщо ваша ласка, підписуйтесь на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці чудові люди. Нагадаю, що всі кошти йдуть на створення відео, а якщо у нас буде більше грошей, то ми зможемо стабільно випускати по два відео на тиждень. Тому якщо хочете більше контенту від нас, ви знаєте, що робити. Цілую в носика. Няу-няу. Схоже, пані Нікс хоче на зірку смерті.